Зараз ми знаходимося в місті Миколаїв. Після підриву дамби Каховської ГЕС наше місто теж потерпало від паводку. Рівень води піднявся майже до критичного рівня більше одного метру. Ця територія, де ми зараз знаходимося, була повністю затоплена. Окрім цього, постраждав у минулому Снігурівський район, зараз Баштанський, там вода піднялась більше ніж на шість метрів. Були затоплені багато сільськогосподарських угідь. Також постраждав один із заповідників, заказник місцевого рівня в населеному пункті Івана Кепіна. Увесь час після підриву дамби Каховської ГЕС інспекцією екологічною проводився моніторинг стану поверхневих вод річки Інгулець, також в районі міста Миколаєва та Бузького лиману. За цей час було відібрано багато проб та проведено більше однієї тисячі вимірювань забруднюючих речовин. Станом на сьогодні природа бере своє, вона відновлюється, росте трав, трава, повідновлювались зелені насадження, тобто природа має взяти своє.